Від вогняра. Ну, таке не відро халапеньо. Ми будемо сир з нього варити, але е, ну, нам з вогняра посилка без подарків не приходила жодного разу. Я зараз покажу, що вони нам насипали. Отаку красоту. Ну, Макс, підійди, покажи. Я не знаю, що це за сорт. Може вони там знизу в коментарях нам напишуть. Чи це...
Але, коль, але колір попереджуючий.
Да, і ну, вони такі зморшкуваті, там капсаїцину по-любому багато. І от, ну, <laughs> хто ми такі, щоб його не попробувати? Єдине, я не знаю, ну цілий... Ну хіба що це? Ні, і то це забагато. Давай, Сань, розполовинимо якісь і, і попробуємо. Поки Саня половинить, я кажу, ми ж в перцях шаримо, так що ми підготовилися, ми вже шаримо ту тему.
Якби ми в них шарили, ми б їх взагалі не, навіть до них не підходили б. Так. І оставлю таке.
Ага, оце, до речі, самий смак. Я коли до них їздив, мені пояснили, що капсаїцин отут от в цих перетинках і в сімічках, так що ми ще ще...
Угу. Так, ну що, чи ще, чи ще не.
Та ні, ні, ти хватить нам, слухай, ось бери оцей кусманчик і... Ножа треба буде помити.
Та я нюхаю, я ж не пахне.
Ну, слухай, пахне класно.
Пахне класно. Ну що, прощай розум.
<laughs> Подивися, Саня, останній раз цими світлими очима до мене.
Пока світло.
О, слухай, пече зразу.
Пече?
Доїдай.
Чувак, воно не пече. А?
Я знаю, я...
Твою мать! Хто в мене сваркою працює в роті?
Я думав, що воно буде, знаєш, секунд через тридцять-сорок.
Твою ж маковку.
А що ти не доїдаєш, блін?
А що таке, Андрюха? Щось якесь не сильно веселе згадав?
Да, я згруснув трошки.
З першого разу не дійшло, доїдаю. У-у-у.
Бери сметанку.
Ні, ну слухай, ми що, не мужики, ми, блін, потужні доброфермовські сировари.
Ага.
Чи бородаті?
У-у-у.
Ні, нормально, нормально. Такий, але гостринка така.
Угу. Тисяч на півтори градусів.
Я не знаю. Ребята нам напишуть в коментарях, що це за сорт. Я не знаю, чи це якийсь скорпіон.
О. Так, саме головне, щоб в ротовій полості заспокоїлося, але починає язик.
Там завтра, Саня, бонус ще буде.
Бонус?
Угу.
Я не знімав, давайте ще раз.
Серйозно? Серйозно?
Да ти вб'є.
Знімаєш?
<laughs> Да.
Бля. Я просто другий раз я його не буду їсти, ти що? Ні, я... Да ну нахер.
Прикольна тема.
То бери ще.
М.
Треба хвостика попробувати. Ти будеш?
Блін, ні. Саня, ти, ти ще хочеш?
Не хочеш? Ну так, ну, блін, за самий смак попробувати.
Удачі.
Ну що, зустрінемося завтра.
Що, Сань, завтра вихідний?
Ні, завтра прийдеться терпіти.
Наша сметана ще ніколи не була така смачна.
О!
От її поки в роті тримаєш,
О!
О, пішло.
ти тримай в роті.
Ого, сметану?
М, не ко...
Там ще насіння багато.
І головне, очі не три руками, якими перець чіпав, бо це буде взагалі капець.
Диви.
Е, дякуємо нашим друзям з ферми "Вогняр" за ці теплі враження, да?
Але сметана "Добра ферма" гасить любі пожари в роті. У.
М.
Щось я підвзроснув.
Угу. Не плач, Сань. Згадай, ти здоровий бородатий мужик, тобі не можна плакати.
Ага. Диви, та що ж воно собака не, не успокоюється?
Ага.
О.
Навіть тільки сметану ковтнув і опять пішов.
Ага. Я ж кажу, тримай. Все, я думаю,
Блін, та пішло ще поярче.
фу.
Андрій, бери ще одну.
Ні, ну ладно. У мене желудок вже пече. Вирубай.